З нами на зв'язок вийшла Анна Новак, юристка-аналітикиня аналітичного центру Інститут законодавчих ідей. Пані Анно, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пані Анно, от з'явилася інформація про те, що попри вже закриті численні реєстри з боку держави, ще є намагання Кабміну обговорити і прийняти таку постанову номер вісімсот тридцять п'ять, яка закриє, ну, практично всі реєстри, і, зокрема, стосовно відбудови. Та? Тобто не буде зрозуміло і прозоро, ми не зможемо бачити, хто що, що буде відновлювати, які, хто буде відбудовувати. Розкажіть деталі, та і що можна в такому випадку протиставити ось таким намаганням.
Так, дійсно, наразі вже майже закінчився строк громадського обговорення щодо вказаного проекту. Це розробник Міністерства цифрової трансформації, котрі намагаються дійсно внести зміни, котрі нададуть право, в принципі, державним органам, котрі публікують відкриті дані, закрити повністю на період воєнного часу. Але там є одна така цікава примітка, що вже є перелік реєстрів, що вже закриті. А ось цією постановою вони надають карт-бланш державним органам закрити майже усі реєстри. Це понад сто сорок реєстрів і різного роду інформації, у тому числі це і, так скажімо, антикорупційні реєстри, реєстри корупційних діянь, у тому числі це і дані про майно і доходи народних депутатів, котрі, в принципі, ніяк не впливають на національну безпеку. І наразі виходить така ситуація дуже патова, тому що навіть у процесі Fast Recovery, коли зараз є вже необхідність у відновленні багатьох об'єктів критичної інфраструктури, громадський контроль, рівень громадського контролю буде майже, ну, скажімо, знижений до нуля, тому що не буде доступу до будь-якої інформації ані про фінансову звітність, ані про підряди, ані про, в принципі, перевірити, що за контрагент уклав договір, наприклад, на будівництво того чи іншого об'єкту, ну, будівництва.
То, а яким, який смисл, я не можу зрозуміти, та ось державі закривати, наприклад, реєстр корупціонерів. Це таким чином, що вони мали можливість собі заробляти на відбудові.
Ну, а, згідно як пояснювальної записки до е, проекту, там взагалі дуже цікаво. Розробники вважають, що вони таким чином спрощують публікацію відкритих даних, що підвищить навпаки рівень прозорості. <laughs> Проте так, тому там взагалі якась дуже цікава історія, тому що я, коли читаючи як юрист, читаю норми і положення проєкту, котрі чітко кажуть, що у нас державні органи на власний розсуд зможуть взагалі вирішити, чи закривати, чи не закривати їм реєстри. Ну, в більшості усі реєстри просто будуть закриті. І це, і це я наголошую, це понад сто сорок реєстрів. І так, ну, дійсно є деякі реєстри, котрі, наприклад, мають деяке стратегічне значення, наприклад, там реєстри зерна або, наприклад, палива. Так, можливо, такі реєстри на період воєнного часу повинні бути закриті саме з міркувань національної безпеки, але аж ніяк реєстри корупціонерів.
Ну от декларації, доступ до декларацій закритий, а тим часом от буквально вчора Волинська обласна прокуратура повідомила, що е, суд задоволив її вимогу і депутата однієї з сільських рад оштрафовано на якусь там суму за те, що він неправильно подав дані в декларацію дві тисячі двадцятого року. Ну, виходить так, що прокуратура е, працює над єрундою, прямо скажемо так, а е, е, роками, значить, відстежує там якихось депутатів сільських рад. От, а тут ми не бачимо в той час, коли мільйони крутяться.
Саме так, саме так. І що найскладніше, що ми не будемо знати, з яких підстав той чи інший орган закрив той реєстр, тому що такі підстави у проєкті також відсутні. Там просто сказано, що державні органи можуть відступати від принципів публічної, публічного публікування інформації. І все. Тобто,
Пані Анно, а яка реакція от з боку громадянського суспільства, з боку, наприклад, вашого аналітичного центру, ну, чи є якісь розголоси, якісь петиції, яким чином можна впливати ось це обговорення, чи хтось брав в ньому участь?
а вже, а вже ж, зараз вже багато і аналітичних центрів, і громадських організацій, в тому числі і ІЗІ. Ми вже підготували висновок правової експертизи з приводу цього проєкту і будемо надсилати на адресу розробника Мінцифри, тому що в порядку обговорення у нас є таке повноваження, і наші зауваження повинні бути розглянуті саме розробником. Ми маємо надію, що все ж таки до нас дослухаються і відбудеться доопрацювання проєкту, і ці норми, котрі такі кричущі, будуть виключені.
Ну, дійсно, це дуже схоже на Росію, та не на Європу, до якої ми прагнемо, і курс на яку затвердив президент, але е, цікаво, яка може бути реакція з боку дійсно наших партнерів західних, на якщо таке рішення буде прийнято.
Ну, я думаю, що воно явно буде негативним, тому що все ж таки довіра, в першу чергу, з міжнародними партнерами також повинна базуватися на відкритості і прозорості, і підзвітності. Проте, якщо будуть такі реєстри закриті, закриті, міжнародні партнери також не зможуть відслідковувати ані куди йдуть гроші, котрі, котрі будуть в подальшому виділятися Україні.
Чи взагалі їх будуть давати за таких умов?
Так от, я хотів, власне, зауважити, адже ж, ну, читаємо про те, що наші в Лугано сподівалися на вісімсот мільярдів доларів, там, ну, уряд наобіцяв, що от у нас є такий проєкт і нам дадуть вісімсот мільярдів, а привезли аж нічого. Тобто там якихось п'ятнадцять мільярдів обіцяли, може дати в разі, якщо виконають всі відповідні процедури наші органи. І тому, чи не здається вам, що нам просто грошей не дадуть?
Ну, тоді, коли була презентація в Лугано саме плану відновлення для України, урядом було озвучено саме цю суму, як ви сказали, і вони це обґрунтовували тим, що під кожен план заходів вони розробили економіч... фінансово-економічне обґрунтування, і тому в цілому той великий план відновлення, котрий там понад там триста або чотириста сторінок, а може ще й більше, ось на це і розраховано. Тобто вони під кожний заход розробляли економічне обґрунтування. Проте в публічному доступі такого економічного обґрунтування ніде немає, це лише зі слів уряду і членів Національної ради з питань відновлення.
Ну от, власне, я хотів сказати, що е, може даремно створюють ту агенцію з відновлення, якщо будуть давати, то західні партнери самі будуть відновлювати і самі будуть контролювати свої кошти.
Ну, поки щодо створення державної агенції, це було інформація від секретаря Національної ради. Поки е, якихось документів, наприклад, там законопроекту або постанови Кабінету міністрів про її створення ще не існує, ну або в публічному доступі її не існує. Е, тому я думаю, і ми, е, як експерти, котрі зараз займаємося саме проектом Recovery, відновлення України, вважаємо, що е, така державна інституція, е, наприклад, ну, навіть якщо це буде агенція, проте це е, повинно базуватися на міжнародній практиці. Це е, повинна бути і наглядова рада, це обов'язково не повинен бути центральний орган виконавчої влади. Це е, правила, котрі е, у навіть якщо це буде державна інституція, там повинна бути наглядова рада, на котрі, е, котра також е, її члени повинні обиратися на конкурсній основі. Це повинні бути досвідчені менеджери, економісти, фінансисти, а не лише представники, так скажімо, державної служби, посадовців, котрі просто працюють багато років на державній службі. Тому що це дійсно буде великий потік, я сподіваюся, що це буде великий потік коштів, що буде виділятися нашими міжнародними партнерами, і цими коштами потрібно дуже оперативно управляти і, головне, ефективно.
Дякуємо вам, пані Анно, за ваші коментарі, за те, що прояснили ситуацію. Отже, юристка-аналітикиня аналітичного центру Інститут законодавчих ідей Анна Новак була з нами в ефірі. На все добре, тримаємось.
До побачення.